Курси валют на 31 серпня 2025 року.
Вітаю, друзі! Сьогодні неділя, 31 серпня, а це означає, що настав час для нашого традиційного огляду валютних курсів. Я розумію, що у вихідні хочеться відпочити від фінансових новин, але знати, що відбувається на ринку, завжди корисно. Це як знати, скільки коштує ваша улюблена кава вранці, щоб потім не здивуватися, що за неї доведеться віддати майже половину вашого денного бюджету. Почнемо, як завжди, з офіційних даних від Національного банку України. Офіційні курси валют на сьогодні такі: американський долар 41 гривня 26 копійок, євро 48 гривень 13 копійок, британський фунт 55 гривень 76 копійок, польський злотий 11 гривень 29 копійок і молдовський лей 2 гривні 46 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для фінансових операцій, але, як ми знаємо, реальність може бути дещо іншою. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Тут ситуація трохи танцює і є більш динамічною. Американський долар коливається в межах 41,35-41,43 гривні. Євро можна придбати за 48,28, 48,43 гривні. Британський фунт торгується від 55,30 до 55,80 гривні. Польський злотий 11,20, 11,35 гривні, а молдовський лей 2,45, 2,55 гривні. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Наприклад, ринковий курс долара та євро сьогодні показує невелике зростання, що може свідчити про підвищений попит на ці валюти. З іншого боку, фунт залишається відносно стабільним, без різких коливань. Польський злотий і молдовський лей також демонструють стійкість. Загалом ринок сьогодні досить спокійний, адже вихідні. Проте важливо пам'ятати, що навіть у ці дні на курси можуть вплинути несподівані новини. Це може бути що завгодно – від політичних рішень до важливих економічних звітів з-за кордону. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах, адже вони можуть відрізнятися. Пам'ятайте, що безготівкові та готівкові курси також завжди мають свою різницю. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем.
Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, я можу порадити агрегатор bestchange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти виважене рішення. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Це партнерські посилання, але пам'ятайте, вибір завжди за вами. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.